И знаешь, что мне больше всего не нравится? Потому что людей в нашей стране заставляют постоянно за что-то извиняться. Так а перед кем я должна извиняться, если я не виновата? Ну, я же не виновата, что они не понимают. То есть нормальные люди поняли.
Ненормальные люди не поняли.
Алхім і Мандзюк. Думаю, ці дві фамілії ви останні декілька тижнів чули аж занадто часто. І якщо ви відноситесь до нормальних людей, які не розуміють, про що йде мова, давайте я вам коротко поясню. У себе в інстаграмі я зробив дуже коротке опитування, де запитав, чи треба робити розбір на ситуацію з Алхім і Мандзюк, на що ви відповіли так. Тому ось, тримайте вам відео, а ті, хто не підписаний, підписуйтесь, щоб можна було обирати наступні теми для відео. Давайте же я коротко пробіжуся по всьому хронометражу, щоб не затягувати для вас це відео і зекономити близько 2 годин вашого персонального часу. Алхім запросила на день народження до якоїсь блогерки, чи до неї, чи до її дітей, я так і не зрозумів. Але Алхім у висновку прийняла участь в якомусь конкурсі, де за умовами треба було заспівати якусь українську пісню, зателефонувавши в якийсь заклад і заспівати це прямо в трубку.
І так, ти маєш заспівати будь-який трек, це має бути правило українською мовою. Це не має бути гімн України, навіть якщо ти його знаєш.
Вона закатила очі одразу ж, типу, о боже, українську пісню, господи. Цей же відос стає популярним також в Тредс після його репосту туди, і інша блогерка наша, саме світла сторона, так би мовити, гортаючи Тредс, побачила цей пост, зарепостила до себе в інстаграм під вечір, лягла спати, прокидається і бачить, що їй багато там людей погрожують в особисті і кажуть, що ну буде якщо вона не вибачиться за слова в сторону Алхім. Після чого вона бачить, що Алхім вийшов теж пост, де вона каже, що типу якісь там називає людей патріотиками, що якісь там ще люди, починає їх ображати, на що Мандзюк особисто ображається, адже вона вважає, що це було звернення саме до неї. Після чого вона робить теж відповідь і починає писати гнівні коментарі в сторону Алхім. Також це підхоплює Стерненко, він теж починає репостити у себе там в телеграм-каналі, в інстаграмі про те, що потрібно посадити Алхім, адже в неї там піднялися із архівних відео, де вона каже, що Путін молодець, де вона танцює на алеї полеглих військових. У людей знатно так пригоріло після цих всіх новин, адже вони знову почали піднімати, так би мовити, старі уже відео, за що й згадували, за що взагалі цю Алхім не люблять. І в той момент, як Алхім починає робити якісь відповіді, кружочки у себе в Телеграм, у Мандзюк поступають якісь погрози в сторону дітей її і в сторону її самої. Стається ще якийсь там випадок, через що вона боїться за своє життя тепер. І ось, промотавши весь хронометраж, ми маємо відео від блогерки Раміни, яка вирішила зробити дуже благородну справу, зібрала круглий стіл, де вона посадила дві сторони, а саме Мандзюк і Алхім, щоб вони розібралися в своїх проблемах і конфліктах прямо тут, І прямо зараз. І саме тому ви зараз дивитесь ось це моє відео, де я буду розглядати тези Алхім, адже деякі мені з них все-таки здалися аж занадто кумедними, щоби просто їх не розібрати. Оригінальне відео Раміни ви зможете глянути самі після перегляду цього відео за посиланням в описі, або в кінці буде для вас підсказка, щоб ви перейшли і самі глянули, і переконалися, що я вам не зробив підміну якихось понять, або, наприклад, щось там не зробив так, щоб виставити Алхім в поганому ключі. Ну, я думаю, що ви зрозуміли. Ну що ж, поїхали. Зараз, поки я знімаю це відео, а саме 10 числа в 3 часа ночі, за вікном зараз відбуваються дуже гучні звуки, тому якщо раптом відео це не вийде, я бачу, там щось летить, уже щось миготить, коротше, в вікні. Якщо раптом це відео не вийде, вибачте, будь ласка, не винен.
Зараз трошки відійду від теми, я хочу пояснити стосовно того, на якій мові я буду розмовляти. Я вільно володію українською мовою, я дуже люблю українську мову, я знаю всі українські пісні. Але спілкуватися я буду зараз російською, не тому, що це моя принципова позиція, бо коли я кажу, що це принципова позиція, глядачі і читачі, в них ріже слух. Це тому, що мені так комфортно, тому що я думаю на російській, але не тому, що я не поважаю. Тому зараз я перейду на російську. Кому це від цього буде погано, я дуже перепрошую, але я намагатимусь. Поэтому перехожу на русский, извиняюсь.
Ну і, звичайно, наше ж відео починається з того, що Алхім починає розповідати і пояснювати, чому для неї думається легше на російській мові, чому вона буде весь час говорити на російській мові, ну і багато-багато чого іншого, що, в принципі, і виправдовує те, що вона загалом не відстоює точку зору російськомовних, але для неї так просто комфортніше. І більшість людей використовує це як виправдання, що типа, ну, мені просто удобній. Кожен магазин, там, кожен ресторан, усе обслуговування у нас українською мовою. Тобто, ну, це вже як мінімум, скільки там, 30-40% твого часу ти, скоріш за все, спілкуєшся з людьми українською мовою або чуєш хоча б у відповідь. Більшість твоїх друзів, близьких або, наприклад, знайомих блогерів, скоріш за все, спілкуються поза кадром українською мовою. І, як на мене, це вже близько 60-70% всього твого спілкування складає саме українська мова. І ти кажеш, що тобі так просто удобніше і легше. Як на мене, це лише ускладнює ситуацію.
Я извиняюсь за то, что вы меня не понимаете. В общем, заспівати пісню. И я почему скривилась? Я говорю, на украинский, они такие, на украинский. То есть я, естественно, скривила типа лицо, потому что меня в этой компании знают как любительницу Асти, русских песен. Я этого не скрываю, как бы и все всегда там, знаешь, алхім будет, алхім будет, да. Понятно, опять будут включаться русские песни. То есть у меня такая репутация в этом кругу, да, и мы там между собой как-то с этого ржем, что я слушаю только русские песни. Я такая, не Асти, там, наверное, это не было в кусочке. И мне такие, нет, не Асти. Я такая, блин, опять эти украинские песни. Но я заспівала українську пісню.
Цей мужчина тільки мій.
Но скривилась я только потому, чтобы якобы, знаете, ну как бы подъебать себя, поддержать свою репутацию, типа, я на украинском, но это какой-то кринж.
Алхім все-таки пояснила ситуацію, чому вона там скривила очі, чому вона взагалі там закатала і щось там почала розповідати про те, що ну я серед своїх там просто всі мене шарять, що я там типу російську музику слухаю, типу я там вирішила підтримати свій імідж. Ну ви поняли, типу, це рофл взагалі, це типу Ну, поняли, це ржака, коротше, ось так от. Всі мене знають, що я там слухаю російські пісні, а тут, типу, українська і така фу, поняли, типу такого, ось. Ну, чесно кажучи, як на мене, виглядає як якесь трішки виправдання, можливо. Це серед друзів всі знають мене за те, за се, і тому я зробила, підтримала свій імідж. Серйозно, ну, для мене виглядає це як виправдання. Можливо, комусь це все-таки щось пояснило, але для мене це якось просто не до кінця пояснює ситуацію. Навіщо було так робити?
Я извиняюсь за то, что вы меня не понимаете. Для меня музыка, она вне политики. То есть я человек, сейчас я объясню, пожалуйста, не нарезайте эти нарезки, потому что я сейчас объясню, будет допис. Вне политики, потому что я душевный человек. Для меня все строится на моем состоянии. То есть весь мой блог построен на моей энергии, и у меня все получается, потому что когда я в ресурсе, все окей. То есть меня спасает на сегодняшний день, вот, когда война длится уже четвертый, 11-й год, лишь только музыка, машина и музыка. Это единственное, меня не спасают ни разговоры людей, ни фильмов, ни окружения, я не имею картин. Меня спасает исключительно музыка. И поэтому те песни, которые я слушаю, там, да, они меня куда-то возвращают, они мне дают какой-то просто, я послушаю, это не то, что я вот Тимати охуенный или нет, да ну, вот я и сейчас считаю, что все ракеты, которые влетели, они не потому, что я слушала Тимати с утра до вечера. Но вообще, вот честно мое мнение, я не считаю, что это настолько глобальная тема, ну вот в моем понимании, которая может сейчас приводить к такому конфликту, где люди готовы убить тебя, меня, то есть казнить всех. То есть это точно не та.
Але ті люди, чию музику ти слухаєш, готові нас вбити. Ти розумієш просто, про що я? Ти кажеш, не всі ракети летять, зі 100, можливо, одна, чи той самий шахед. Це дуже велика сума.
В музиці може закладатися якийсь сенс, і ти навіть можеш його не помітити, не зрозуміти, але в тебе точно закладається в голові думка про щось. На що Алхім, знову ж таки, типу, взагалі не розуміє, як це може бути, коротше, типу, якась частина культури, як це взагалі може бути популяризація. І для неї відкривають очі, коли розповідають про те, що люди, а саме українці, коли слухають російські пісні, то вони заносять таким чином гроші для росіян, які одразу ж після податків і там, можливо, на якісь там витрати і багато чого іншого, потрапляють тим або іншим боком на фронт.
Я извиняюсь за то, что вы меня не понимаете. Смотрите, там где Аллея Славы, там есть какой-то ресторан с ребрами, реберня или что-то такое. И пошел первый снег. И мы вышли с ресторана, аллея была сзади. И я говорю: «Настя, ты можешь снять на камеру?» Я не поворачивалась назад. Нам нужно было идти туда, потому что машина была припаркована там. То есть вот стояло заведение, вот тут была аллея. Я вышла отсюда, говорю: «Смотри, какой снег». Тут светил фонарь. И то есть под фонарем, я говорю: «Возьми кадр, чтобы снег красиво упал». Я не смотрела, что сзади аллея. Это был вечер. Да, ее, возможно, было видно, но даже после того, как я выставила видео, То есть я стояла блаженно, я не танцевала, то есть я не включала какие-то Это абсурд.
Да, але дивись, Ань, там трішки інша ситуація. Відео зняли, ну ти його додавала в Інстаграм, додавала музику, ти бачила, на фоні чого ти танцюєш.
Да. Да. Нет, я не бачила, на фоне чего я танцую.
Ну там дуже яскраво, але окей, навіть якщо ти не побачила, коли вже додавала і музику російську, і це окей, це навіть якщо ти не бачила. Ну коли тобі люди вже почали писати, ти ж не вийшла з комунікації: "Блін, вибачте, я реально не побачила, це неправильно, вибачте, це реально неповага, мені дуже шкода, що я вас образила".
Да. Нет, я, не, во-первых, не удалила это видео. Спрашивали, почему я его не удалила. Потому что оно уже начало форситься в сетях. Удалить это видео, это значит, я перед чем-то оправдываюсь. Но меня начали уже, вы поняли, начали именно ебашить, типа, какого хуя ты выставила на фоне. То есть на меня, то есть не спросили: «Ань, там, а вы видели, что сзади?» Меня начали ебашить. То есть, естественно, у меня такая реакция, это привычная моя реакция, я начала защищать себя.
Далі цікавий для мене момент здався, коли Алхім почала розповідати про той самий знаменитий випадок, де вона танцює під російську пісню на алеї загинувших солдатів. По-моєму, там Вінниця чи десь, я точно не пам'ятаю. Ну, і, чесно кажучи, я, можливо, повірю для неї. Окей, хорошо, давайте я повірю для неї, що вона там могла просто не побачити. Можливо, тому що вона просто закритими очима ходила по всій цій алеї, і коли дійшла до цієї реберні, вирішила відкрити очі. І саме цікаве, після всієї цієї ситуації, де вона пояснила, що вона там нічого не бачила, вона вважає, що вибачатися для неї немає сенсу. Вона там казала про те, що вона відповіла комусь в коментарях для однієї людини, що я там не бачила. Вона сказала, що вона там в історії щось запостила, але у висновку люди цього всього не помітили. І потім для неї, коли кажуть, чому вона просто повноцінно не змінить там пост, не напише коментар, або, наприклад, там не закріпить його, або повністю не напише про те, що я вибачаю за це, вона каже: "Я не вижу смысла. Люди, які меня поняли, они одразу же поняли". Чесно кажучи, абсурд світового масштабу, я по-іншому ніяк не можу це все пояснити, тому що людина <laughs> замість того, щоб просто вибачитись, починає розповідати якісь речі про те, що ну какой смысл, для чого, щось там те, се, се, просто вибачитись, реально. Я не вижу смысла удалять відео, тому що якщо я видалю відео, одразу ж всі вже поширяться по інтернету. Як тільки вони це поширять по інтернету, буде одразу ж якась там реакція, противодействие, действие. І, ну, як на мене, це просто дешеве виправдання того, що ти накрінжував, і замість того, щоб ти вибачатися, казати, ну да, реально визнати свою провину, вона продовжує розповідати про те, що да ні, та ви не поняли, ну це те саме, там вибачились, я вже вибачилась, я нікому нічого не обязана.
Я извиняюсь за то, что вы меня не понимаете. Вот, например, завод дебилов, да, про вот эту вот картинку. Я не говорю, что западная именно сторона, все дебилы. Нет. Есть и в Киеве дебилов полно. Я конкретно назвала терпила, ну, а ты понимаешь, что, ну, тот, кто понимает, тут я ж не могу объяснять вот именно для дебилов, что вы, ну, вот вы дебилы, а вы не дебилы.
Ну, а ти ж так транслюєш.
Ты терпила, потому что ты терпишь то, что тебе не нравится. И такие люди, я называю их терпилами. Это не значит, что все люди, которые там молчат про меня, они терпилы. Нет. У каждого есть свое мнение. Если их мнение не резонируется с моим, ну, типа, не сходится, это не значит, что они плохие.
Далі у нас ще є одна цікава ситуація, там, де раніше Алхім запостила до себе в сторіс про те, що я вважаю, що там, типу, на заході якісь там челіки, які постійно мене критикують за те, що я там спілкуюся російською мовою і багато-багато чого іншого. І вона вважає, що там, ну, знаходяться дебіли.
Те, кто сейчас обиделся на то, что я выставила, может сразу отписаться. У меня полно друзей в Ужгороде, никто, блядь, не реагирует так, как вы. Что, я хотите сказать, неправду выставила? Правду-правду.
Після чого вона каже: да ви не поняли, ви з самого початку не поняли. Я не вважаю всіх дебілами, я вважаю лише інших людей дебілами. А ті, хто поняли, що вони не дебіли, вони не дебіли. Для мене це виглядає, наче якби я вас зараз усіх там, наприклад, ну дай Бог, це відео подивиться 20 тисяч людей. Це буде взагалі, я не знаю, божим благословенням. Я назву, що 20 тисяч людей, там, типа, із 20 тисяч людей ви дебіли. І не скажу конкретно хто. А потім почну казати, розповідати про те, що ні, ви не поняли, ті, хто поняли, що вони не дебіли, вони не дебіли, а всі інші, вони дебіли, тому що вони не поняли, що вони не дебіли.
Я извиняюсь за то, что вы меня не понимаете. Смотрите, я собиралась на это интервью провести его спокойно, так чисто на папироске, можно сказать, меня колотит, потому что я, ну, типа, люди думают, что нам вот так легко, мы блогеры, вы нас смотрите, мы для вас развлекательный контент. Ребята, не попробуйте сами вот так вот поснимать, походить и послушать то дерьмо, которое вы льете, сука, с утра до вечера на нас.
57 хвилина цього відео в мене відмічена як смішний момент, адже Алхім каже про те, що ви думаєте, що блогерам дуже легко бути. Я вам чесно скажу, це не легко, це вам не хі-ха-ха, що типу це не развлекательний контент. Ви попробуйте самі побути блогером. Ви що думаєте, що 12 годин там, наприклад, на заводі відпрацювати це важко? Ні, ні хрена. Ви що думаєте, що 24 години зміну в лікарні відпрацювати, як я колись працював, це легко? Ну, звичайно, це легко, а от попробуйте блогером пробути і зняти з 20 сторіз в день. О боже. Та ви там взагалі здастесь одразу же. Куди ви лізете? Куди ви лізете зі своїми там заводами 12 годин і лікарнями на 24 години кожна зміна? Я не вважаю, що блогером це дуже важко або взагалом важко. Звичайно, можливо, це не такі в мене оберти, як у Алхім з її там сотнями тисячами підписників в інстаграмі. До речі, можете виправити цю ситуацію, підписавшись на мій інстаграм, або можете слідкувати за останніми новинами в моєму телеграм-каналі. Ось тут буде QR-код, тут QR-код, і знизу всі є посилання, щоб <laughs> допоможіть мені стати тим самим блогером, щоб я міг казати, що блогерство — це дуже важко.
Я извиняюсь за то, что вы меня не понимаете.
Розумію, це фінансовий такий вплив, але ж також і мені військові це писали, і що єдиний вплив на тебе, щоб ти пішла на якісь уступки, це реально фінансово, щоб з тобою там ніхто не працював. І скажи таке, чи були от реально магазини чи люди? Тому що навіть я на це не тиснула. В Хмельницькому своєму показала два бізнеси, які тебе просто навіть підтримували, знаєш, і показала це для того, щоб, наприклад, відповідальний бізнес не працював з проросійським, наприклад, блогером. Чи це на тебе вплинуло?
Ні, не вплинуло.
Окей.
<laughs> Це, як на мене, саме загалом самий смішний момент за все це інтерв'ю, просто тому що оце от окей, ну окей, хорошо, я поняла, окей, це так сумно звучало. І для того, щоб добитися реально того результату, якого хотіла добитися Мандзюк, це не треба було просто до двох бізнесів, з якими співпрацював Алхім. Це треба було повністю до всіх бізнесів, щоб вони не співпрацювали з російськомовними блогерами. Але загалом мені дуже-дуже шкода Мандзюк за це, тому що, ну, типу, Алхім просто сказав: ні, я нічого взагалі не відчула, ти взагалі про що? Хоча, чесно кажучи, я впевнений, що вона старалась, ішла в ті бізнеси, розповідала, що, типу, ось, дивіться, ось ця блогерка скандальна, ви там, типу, наприклад, її підтримуєте, і пояснювала, чому це погано. Він такий: да, мабуть, це і має сенс. І Алхім така: що, взагалі хоч щось сталося?
Я извиняюсь за то, что вы меня не понимаете.
Шановні глядачі, ви, можливо, помітили, що останні 2 місяці, саме квітень-травень, мене не було в інтернеті, а саме не було нових відео. Я там викладав свої результати цих от тестів, що там взагалі відбувалося, тому прямо зараз ось вам два QR-коди для зручності, хто дивиться на телевізорі, а я знаю, що ви дивитесь на телевізорі, да, я говорю саме про тебе, тому ось вам став на паузу, скануй прямо зараз своїм телефончиком, Телеграм, якщо тобі комфортніше там, Інстаграм для того, щоб слідкувати за моїм особистим життям. Дякую вам величезне, люблю, цілую, обіймаю, до зустрічі. І підпишіться на мій інстаграм з телеграмом негайно, бистро.